Знайшла. Тут тільки один. Моніко. Зараз буду. Ми тут дещо вирішуємо. Рейчел. Hey. Привіт. Hey. Привіт. Вони там дещо вирішують. Oh, good, good, good. Добре, добре, добре. То so, uh, uh, у вас вуса раніше були інакші? No. Ні. Oh. You, uh, а як ви робите, що вони такі рівні? Маю гребінчик. А як він називається? Гребінець для вусів. Я місяць усе тобі пратиму. Ні. Добре, добре. Я два місяці прибиратиму квартиру. Я так тобі скажу. Я його тобі віддам, якщо ти скажеш, де у нас стоїть віник. А, а у Вьетнаме вы были? Rock, paper, yeah. Камень, ножицы и папир? Давай. One, two, three. Yes! Fine. Что Don't ж, have sex. иди, секс-три. Ні. Ти все неправильно зрозумів. То Джон Севіч був безногий мисливець на оленів. Джон Войд у поверненні додому не відчував ніг. Ні, ні, не так. Це ви все навпаки зрозуміли. Джон Войд був любий. Що? Підемо? Нічого не вийде. Сьогодні вони будуть. Ми завтра. А на майбутнє не міг би я бачити графік заздалегідь.